Під ужгородськими каштанами справжній аншлаг. Так люди рятуються від палючого сонця. А найбільш популярними залишаються річка Уж і декілька міських фонтанів.
Входимо до річки, нам не, ну, коли жарко. Ми кожного дня сюди <laughs> ходимо.
Ну, так как сейчас мы в отпуску, то почти каждый день <laughs> на речке. Не пропадать же, не париться в доме.
Міська влада запевняє, що створює умови для змучених від спеки ужгородців. Насамперед облаштували зони відпочинку.
Ми зробили душову роздягалку на березі річки. На жаль, бажаючих взяти місця безкоштовно для облаштування під заняття підприємництвом нема.
І хоча дерева та водойми допомагають у спеку, місцевим медикам через високі температури таки додалося роботи. Зокрема, значно збільшилася кількість викликів швидкої.
Якщо раніше було 60, 65 до 70, то зараз 85, 90 до 100 викликів. Тобто приблизно на 20% збільшилася кількість викликів. Побільшало кількість виклику збільшилася на вулицю, в громадські місця.
Лікарі рекомендують не перебувати під сонцем між 11 та 17 годинами. Бажано вдягати просторе бавовняне вбрання та головний убір. Вживати достатньо рідини до 2,5 літрів на день.
Що потрібно пити? Переважно потрібно пити все-таки воду, тому що, або, скажімо, не солодкий узвар, тому що все інше, особливо газовані напої, солодкі напої, вони не тільки не втамовують спрагу, а вони викликають бажання ще і ще пити. Що потрібно їсти? Потрібно відмовитися від гострих, солених, копчених страв.
Традиційно у літній період зростає кількість хворих на гострі кишкові інфекції. Утім, цього літа отруєнь зафіксували менше, ніж торік.
Для порівняння, якщо в минулому році за 7 місяців було зареєстровано 182 випадки захворювань гострими кишковими інфекціями, то за 7 місяців цього року 172.
В таку спеку, перш за все, потрібно звертати увагу на купівлю продукції так званої швидкопсуючої продукції. Це молокопродукти, морозиво, м'ясні, ковбасні вироби. Названу продукцію не слід покупати на стихійних ринках, так званій вуличній торгівлі. Перш за все, звертати увагу при покупці в супермаркетах та магазинах, звертати увагу на умови зберігання і терміни придатності.
Крім усього, медики застерігають людей від переохолодження. Слід обережно поводитися з кондиціонерами. Температура на вулиці та в помешканні не повинна відрізнятися більше, ніж на 5 градусів.